Цей тиждень така морозна погода, що я поки вирішила вранці, поки ще мінус п'ять, робити усі справи домашні, щоб нікуди не виходити. І зараз якраз хочу замовити каву, капсулки Неспресо, бо у нас і вдома, і в кемпері є кавова машинка від Неспресо, і на ось ці капсулки такі Вертуо більші, тому що в Неспресо їх є два види. Там інколи бувають ще такі лімітовані серії кави. Я вирішила собі якраз цього разу знову взяти ось таку кусиню. Вона у нас є в кемпері смачна. І з'явилася якась нова овоцова і бішкоптова. Це бісквіт і фрукти. <laughs> Так, в польській мові це одне овоци, це одне з слів, які такі оманливі. Овоци – це фрукти по-польськи, а у нас це овочі. Ось ця теж була така смачна, непогана, але вона якась супердорога. Тут шістдесят п'ять злотих за, за пачку з п'яти капсулок, а зазвичай коштують в середньому ось такі на десять капсулок десь тридцять п'ять. Тому я її один раз взяла, щоб спробувати, і більше не замовляю. Взагалі тут є капсулки різних розмірів, наприклад, ось такі по сорок мілілітрів. Я завжди люблю взяти кілька, щоб робити таку маленьку каву еспресо. Є вісімдесят мілілітрів. І ще якусь двісті тридцять мілілітрів хочу взяти. Бо зазвичай мені найбільше подобається замовляти ті по двісті тридцять мілілітрів, робити велику каву двісті тридцять, ділити її на дві чашки, а інколи навіть на три, і доливати решта молоко. Якась, а, ні, Ель Сальвадор я вже замовляла. Перепрошую. Б'янко Форте. А ні, зараз буде моя улюблена Roasted Hazelnut. Лісовий горіх. Дуже її люблю. Це двісті тридцять. І Golden Caramel на двісті шістдесят чотири. Йдемо в кошик, перевіримо. Окей, тут вийшло вісім пачок кави, по десять капсулок, вісімдесят штук. Маленькі і більші, я думаю, нам буде більш ніж достатньо. Я роблю замовлення десь один раз на два-три місяці. Взимку я рідше замовляю, тому що більшу частину часу ми проводимо ще й в Італії, в кемпері, і там у мене теж є величезна кількість кави. Перед виїздом я зробила просто гіга-замовлення, забрала все з собою, і там, і там ще їх багато. Я думаю, що ми весною, навіть коли повертатимемось, привеземо ще трохи сюди додому назад. Павел займається зараз рахунками, і прийшла квитанція за газ. дві тисячі п'ятсот двадцять сім злотих. То за ile?
Za dwa miesiące.
Окей, за два місяці.
Mm.
Гарно виглядає, таке все замерзле. Ще не вистачає снігу, щоб падав такий лопатий. Взагалі зими цього року в Польщі немає. І як сказала вчора Влада, моя племінниця, для чого нам зимові опони на машинах, якщо немає зими?
Мусила взяти, хоч я прийшла тільки по хліб. А ще знижка в Бідронці на апельсини. Зроблю сік, теж взяла собі сітку. Якісь такі гарні нові кешю побачила. Легко солоні, гарно виглядають з п'єца. Але, може, вже не набиратиму. Хоча теоретично, яка вже різниця, і так треба буде нести в пакеті все. Кожного разу, коли я виходжу з дому і кажу, що я йду по хліб, хочу прогулятися собі просто до магазину, а не брати машину, я натрапляю на якісь класні акції і мені все хочеться купити. Наприклад, туалетний папір, такий чотиришаровий, який я люблю, зараз мінус п'ятдесят на другу дешевшу одиницю. Але я потім приїду машиною і зроблю нормальні такі закупи додому, все, що треба. А зараз йду на касу. Навіть уже нічого не дивитимусь. Але які тут гарні плюшеві іграшки, такий жираф. О, тільки не бачу, скільки це коштує. Добре, що я без влади, бо вона би зараз щось таке просила, і я би не встояла, а в неї так багато всього. Можу собою прямо пишатись, що я вертаюсь з прогулянки по хліб і взяла тільки хліб, апельсини і ще авокадо, але воно в кишені в куртці. Фух. Бо думаю, що я не одна така, і ви теж знаєте, як це буває, коли йдеш тільки по хліб, а тут згадуєш, що ще щось тобі треба додому, чогось немає, щось ти забув, або щось по гарній ціні, або такі якісь гарні овочі, фрукти, чи квіти якісь гарні. Треба брати, і потім на касі розумієш, що у тебе просто повний пакет всього, а тобі треба йти пішки додому. Сьогодні той день, коли забиратимуть ялинки разом з біо. Сусіди вже повиставляли. Але це, до речі, перший рік, коли ми вдома не ставили ялинку. Я прийняла це складне рішення, бо для Павлові просто, в принципі, все одно він її би і так не ставив. Це тільки заради мене, бо я це люблю, а йому не обов'язково. От, але так як нас в грудні-січні майже не було вдома, то, то не було сенсу в цьому, бо я би її тільки прикрасила і одразу поїхала, навіть би її не бачила. А по поверненню вже б ці всі голочки обсипались, і треба було би складати все. Я все частіше задумуюсь, що може варто купити просто таку гарну штучну. У мене в Львові була така дуже красива, я собі купила, вона мені так подобалась, така гарна. І тепер думаю, може тут теж таку купити. Вона стоятиме, не обсипатиметься і, і можна без проблем її залишати, поки нас немає навіть. Сьогодні тиждень домашніх справ. Одне прання вже тут. Це постіль якраз поміняла. І тут ще поділила на дві частини, бо є біле. Хочу його замочити ось таким ванішем. І ще буде ось тут кольорове.
Додала вже ваніш, тепер ще додати воду і треба буде замочити на декілька годин, а потім закину в пралку. Вчора ще допалила одну ось таку свічку від Пепко. В них, до речі, якісь такі суперкласні ціни, по двадцять злотих вона коштувала. А ось тут ця ниточка сховалася в воску і вже не можу її запалити. Тут вона одразу гасне. І вже треба викинути, але, мабуть, докуплю ще якісь різні свічки саме в Пепко, бо вони, в принципі, на свою ціну якість мають досить непогану. А, бо там ще одна лежить, до речі. Але у мене є запас. Ще одна ось така чорна і ось така червона. Сьогодні її запалю. Взимку, щоб вдома були запалені свічки, одразу такий приємний аромат. Або коли сижу на дивані і дивлюсь телевізор, то теж так якось додає затишку, коли свічка збоку горить. Так. То не зроблю. Прийшло вже замовлення Неспресо, і я якраз зробила собі каву ще одну, третю на сьогодні, але коли приходить нове замовлення і там якісь такі лімітовані капсули, то мені дуже важко втримати, щоб не замовити. Зараз хочу поїхати ще в одне місто тут неподалік, тому що я невдовзі планую відкривати, можливо, свій кабінет і шукала дещо з обладнання. І на O L X знайшла оголошення, що якийсь чоловік продає багато обладнання німецького, те, що мені якраз підходить, але за нижчими цінами. І хочу поїхати подивитись у нього на місці, що там є, як воно виглядає, які ціни, поговорити, поспілкуватись. Чи є там якась гарантія, що це взагалі таке і чому на це нижчі ціни. І якраз домовилась з ним про зустріч, бо цей магазин такий, що він його від... це такий магазин-склад, він його відкриває на вимогу, він не працює з якоїсь там до якоїсь години, тому зробила собі каву і їду. Але треба покликати Павла, щоб він мені виїхав машиною, бо в нас сьогодні забагато машин на подвір'ї. Офіційно моя улюблена машина – це електрик Enyaq Skoda. Якраз поставила трішки її підзарядити, тому що мені їхати туди десь годину туди, годину назад.
Це так зручно. В'їжджаєш додому, ставиш на зарядку і все. І вранці відключаєш, сідаєш і маєш повний бак. В принципі, я теж люблю, але коли я їжджу сама, він він такий досить великий. Хоча, коли забираю всіх племінників, то супер зручно, щоб всі помістились туди. Електрик мій, він їздить просто як золото, так плавно, гарно, супер. Мені дуже подобається. А Кодіак такими трохи ривками, коли він запалюється, поки. Ну і плюс там можна натиснути асистент руху, і він буде сам їхати, тримати відстань до наступного автомобіля, гальмувати, коли треба. І коли їдеш в місті, коли затори, то супер ідеально, я його обожнюю. Але цей Мерседес теж гарний. Павел якраз його забрав з мийні. Треба буде сьогодні або завтра проїхатись, попросити. Їду я щойно, і тут збоку пес якийсь вискочив, сусідів почав гавкати, а мені всередині такий був звук, наче я об щось подряпалась. Я так здригнулась, бо думала, що я, може, десь об сіту вже зачепила, чи що, хоча їхала нормально, з усіх боків було відстані. Фух. Трохи я злякалася, бо Павло з мене сміється, що в мене давно не було ніяких бам, що я нічого не дряпала. Смачна ця кава, але вона така трохи, трохи міцна. В Неспресо на сайті можна ще обирати по міцності, там є такі полосочки. І написано там до, до одинадцяти чи дванадцяти, максимально, здається, дванадцять така якась міцна кава. А я зазвичай беру якусь середню, таку до шість, інколи можу взяти якусь вісім-дев'ять, просто щоб була для гостей. І мені здається, що ця якась ближче до вісім, така супер інтенсивна. Я таку не дуже люблю. Ух! Буде зараз така стронг. А ще я взяла з собою на дорогу цукерочки, я люблю в машині мати. У мене тут ромашка і Milky Splash. І я кожного разу люблю, коли виходжу з дому, собі кинути якісь цукерки сюди в машині. А потім, наприклад, ми міняємось з Павлом, він проїдеться моєю машиною, я приходжу, і тут лежать тільки папірчики, бо я забуваю з'їсти, а він ні. До речі, щойно мені якраз написав тренер, я в попередньому відео розповідала, що я ходила на таке безкоштовне перше тренування з Е М С, це називається. Можете глянути попередній влог, я там детальніше розповідаю. Оу! І я поставила каву не в те відділення, не в те спеціальне для чашки. І коли їхала, вона просто мені перевернулася, але я встигла підняти. Так от, була я на цьому тренуванні, це було два дні тому. Кріпатура зазвичай після цього тренування починається пізніше, ніж після звичайного тренування силового в залі. І сьогодні другий день, тобто вже минуло сорок вісім годин.
Але, якщо чесно, я вже вчора чула кріпатуру, мені почали так чути, почала чути сідниці, дуже чую руки і прес теж чую, в принципі, але що дивно, мене болів трохи поперек. І то буквально в перший день після тренування якось так він мені відчувався, нив трохи дивно і трохи мене це бентежило. Подивимося, які відчуття будуть ще завтра. І в цілому я не знаю, чи я буду ходити на ці тренування, бо, бо все одно в мене якісь є сумніви, чи настільки воно ефективне, як оце говорять, що достатньо один раз в тиждень піти, двадцять хвилин позайматись, і це те ж саме, що півтори-дві години звичайного тренування силового. Щось мені це не вселяє аж такої довіри, якщо чесно. В принципі, я і так зараз не змогла би йти на це тренування, тому що потрібно, тому що на початку його можна один раз на тиждень, і мені можна буде йти вже в понеділок, а я якраз буду в Італії, тому, в принципі, шансів у мене немає піти згідно графіку. Можливо, пізніше я повернусь, запишусь на ще одне, подивлюсь. Приїхала я, значить, за тою адресою, яку він мені надіслав, і так трохи стрьомно, якщо чесно, на вулиці вже стемніло. Це якась така просто вулиця, де житлові будинки. Я сижу, і я чекаю на якогось незнайомого мужика, з яким маю зустрітись на його там складі чи в гаражі, щоб подивитися те, що мені треба. Може, то треба було почекати і домовитись з ним завтра вранці зустрітись, а не їхати вже зараз. І ось тут поле, і потім наступний будинок. Вийшла, а тут мене такий кіт зустрічає. Гей! <laughs> Який файний jesteś. Idziesz ze mną? No co? Павел, <laughs> Павел купив рацію, щоб ми могли, коли подорожуємо кемпером, говорити.
Nie przeszkadzaj mi.
Коли він виїжджає, наприклад, щоб я йому показувала, як, як виїжджати, наприклад, з місця паркінгового. І зараз ми їх випробовуємо. І co będziesz robił?
Лежати.
І читати книжку?
Nie mają книжку.
<laughs> Кохаю тебе.
Я тебе теж.